Всім привіт, це перша частина, як я виживаю 100 днів в хардкорному мірі. Без ну гуляв, це ж гуляв, а це зняв наперед вам пару відео. Ну і що, потім хоч заходжу, хочу зняти восьму чи дев'яту частину, чи яка там у нас. Ну і що? І міра нема мого. І оце я довго не знімав, бо я думав, що вам знімати. Ну і все, вирішив хардкор трохи познімати. Дерево не будемо робити, нам, думаю, хватить 4. Ну, я бачу, вам нравится, як я виживаю в хардкорному мірі, так я і думаю. Ну, давай тепер буду знімати хардкор. Робимо кірочку. І йдемо в шахту. І йдемо камінь добути. Як бачите, народився в дуб якомусь лісі. Ну, коротше, якомусь лісі. Забув, як називається. Уже перше залізо бачу. Опс. Чи воно. І ще ось і оль, ё-моё. Да тут багатство ціле. Нічого, зараз докопаємось. <clears throat> Підемо ось у цю шахту. Саме головне, нікого не побачить із мобів. А то це буде погано. Я б сказала, даже дуже. О, ідеально, майже докопались до заліза. Подумаєш, трошки вниз прийдеться спуститися. Ну, буває. То зразу робимо туди кірочку, щоб потім не робити. Значить, господи, ось кірка, топор і меч на всяк случай. Забрали верстак над собою. Так, ламаємо, дивимось. <clears throat> Да, правильно. Тепер ламаємо. І зараз должно бути залізо. Ну, чувствую зараз. Давай. Де воно вообще? Вообще точно копай? О, да. Фух. Добуваємо два заліза. На приколі. А! Ладно, пізніше добудемо. Мені зараз ніколи. Піднімаємось. Тихо, не хочу померти в перший же день. <clears throat> Все, йдемо тепер шукати хоч щось. Просто на лісі. Проблема, значить, по річці. Мені сам хардкор мир це не нравится, знімати хардкор. Именно за що я толком не вмію гуляти. Так.
Ой, ламай. А, ну круто. Джунглі. Це капець, джунглі знайшли. Хотілося б на джунглі. А, там ще й тупик, походу. Значить, йдемо в протилежну сторону. Давай ламай. Зараз не впаде? Нет. Ладно. Зробимо, може, зажигалку пізніше. Біжимо. О, березовий ліс. Круто. Так, тут, кажу, під цим деревом постійно якась красива піщера. Якось стрьомно копатися. Ладно, підемо. Провірю в другому мірі це. Якщо хочеш, щоб я знімав Roblox, ставте лайки. Або пишіть коментар, про що мені в цьому мірі построїть. Ой, овечка перша. Да, круто, конечно. Березовий ліс знайшли. Це капець. Нічого. Ну, подумайте, пару днів не знімав. Що там упало один чи два підписника? Ну, буває, з ким не буває. Це ж Арсен. Так, ладно, далі шукаємо поляну. О, ще одна овечка. Нам надо ще одна. Пожалуйста, найдись, овечка. А ну зато я джунглі знайшов. Буде вообще прикольно, якщо я ще храм знайду. Джунглевий цей. Це капець. Ну, вообще такі овечки, конечно. Ще знаю потайний сундучок. Думаю, всі вже знають. Треба, що з черепа може випасти. Так, там. Я радіо. Ну ладно, опыт теж норм. Ну ми біжимо далі. У нас вдруг що є джунглі зверху. Блін. Це вони на зомбі не побачать, то будемо капець. О, курочка. Нічого. Пожила курочка, трохи хватить. Да ну. Капець, тут багато цих дерев. Прийдеться по деревам бігати.
О, да, о, дубовий ліс. Я чуть-чуть упав, на чому. Імба зато. Дубовий ліс. Так. Ё-моё. Я зато шахту нашел. Де залізо є вообще круто. Не хватит на железную кирку. У перший же день. Ё-моё, може, тут вообще ще три куска. Года. Чотири даже. Пять. Тут вообще везе мені. Шесть. Все, хватит, лучше я пойду сюди. У мене, во-первых, мало здоров'я, надо зараз перекусити. <coughs> Все, я тут зараз печку зроблю. Так. Значить, кладемо сюди овечку. І переплавляємо. Потім, блін, ложимо ось оце. <clears throat> О, перша їжа. Поїмо. Так. Опа. Ну ладно, положу палочек. Ну да, не хватить. І все. Забираю усе. І верстачок. Блін, тут нема виходу. Придеться. А хоча в мене ж камінь є. Чик-чик-чик. О, хватило. Хоча прибіг стоїть. Увы, а. Ну ладно, поживеш трохи без мами. Ти должна сама знайти свою сім'ю. О, да, правильно йдеш. О, тикви вже баб тільки що побачив. Зараз добіжимо до їх. Ось от тикви. Блін, значить, вот тут надо йти. Господи. Йдемо, значить, вот цю. А, я забув поїсти. Я чуть не потеряв знову свій мир. И да, странно, конечно. Ну ладно.
Побігли. О. Тебе треба якось приручити. Дивіться, який малесенький. Хай живе. Кровать надо зробити, у мене дерева нема. Ё-моё. Капець якийсь. А в мене топор ще є. Быстро робимо собі кровать. Все. І ура! Перший день! Я так радий. Я вже знімаю 10 минут. Забираємо кровать, верстачок. І біжимо до п'ятачка. О, свинка. Ну, буває, свиночка. А, у тебе сім'я була. Ну ладно. О, господи. Надо бути поаккуратніше. Корови. Чик-чик, пісок, точно, він нам вже буде потрібний. Для стекла. Стільки. Думаю, хватить. Все, біжимо. Надіюсь, щось знайдемо. Так. Ну, капець, не можу досі знайти нормальне місце. Зачем я вообще сюда побіг? Я не понимаю. Тільки не кажіть, що там цей Понял. О, господи, тільки не річка. Придеться на гору цю залазить. Да ну його. Лучше її обійду вже. А хоча. Ну, легше даже, блін. Прийдеться. Ладно. Було ось так логічніше. Тепер піднімаємось. Ну, тут вообще быстро. Так, лами. Які не надо мені.
Ну, короче, біжимо далі. Тихо. Ого, я думав, це дерево таке низьке, воно просто в шахту. Ой, ой-ой-ой, я чуть не впав. То було б капець. Ну, вообще. Ще одне тикви. <clears throat> Довго, просто нема нічого, не одні дерева. Не ось оці. І з животних. Ой. Все, побігли далі. Трохи поїв. І треба знову бігти далеко і довго. Божечки, могло закончитися прям на першому же відео. О, там залізо бачу. У нас і так нормально, правда, залізо. 7 штук, ми можемо кірку собі зробити. Яка нам поки що не потрібна. <clears throat> Ура! Ми дійшли до кінця цього. А може й нет. Ну не кажи, що нет. Так довго ми бігли. Ура! Надіюсь, там буде село. А то ж майже все відео пробігать, що просто оце побути в акаці чи в чому це. Коротше, не важно. Фух. Так, надіюсь, село знайдемо. Пожалуйста, село. Зараз квіточку підберу. Красну або синю. Ну і вас овечку б'ю. На. Забрав там, блін, вообще нічого не забрав. Це як так можна? Ну і ще двох уб'ю. Їжа мені в хардкорному мірі завжди потрібна. <clears throat> Особливо, коли я бігаю. Нам зараз хоч аби якусь красиву поляну знайти, там построить домик, сходить в шахту. О, ще вишневе дерево знайшли. Капець.
Село, село, село. Фух. Я буду тут, короче, в селі жити. А то це капець якийсь. О, господи, блін. Дивіться, там і церква є. <clears throat> Ой, камнерізка, не придеться крафтити тепер її. Ну, вообще прикольно. І ще ось поляна, дивіться. Божечки. Те, що надо. Тут стільки сіна. Все, в цьому селі я стопудово буду жити. Походу. Ну, воно ще й велике. Ну, не прям велике, ну нормально. Ну, ідеально. Тепер треба поїсти. А, ще як вижила в хардкорному мірі. Ну і там то я здох. Ну, понятно за чого. Бо я копавсь, копавсь, не ожидав, що буде город Вардена. Прям підо мною. Ну, не копать під себе, просто копать так по прямій, ну як униз по прямій. Ну і знайшов город Вардена. Хотів залутати, він мене вбив. Це капець якийсь був. Морковки трохи добуду. Ну і назад, понятно, засадимо морковку. Тут посадили. І тут є. Так, скільки там? А. Короче, тут поки що виставимо печка, кровать. Ну і верстак. Значить, сюди положимо желізо і хай переплавляється. А ми поки що будемо добувати це як. Да. Ми скоро його добудемо. Нам треба як це забувся. Ну, щоб зробити зажигалку. Ура! Зробили це. Надо залізо тепер. Це можемо кірку зробити, на ще останеться 4 заліза. Круто. А, ми ще не залутали там одну цю хату. Не може попасти кожані ботинки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Я тут в селі, може, не завжди буду, не, ну, як не назавжди остануся. Штани кожані. Ладно, хай буде. Ну, все одно, село прикольне. Так, біжимо додому і буду закінчувати відео. Не віриться, що знову знімаю 100 днів в хардкорному мірі. Буду закінчувати, зараз заберу залізо, а не хватило. Так що всім пока, ждіть другу частину.